Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас 22 квітня. Висаджувала розсадою огірочки в відкритий ґрунт, кабачки. Хочу подивитися, як тут у нас пережили. У нас були 20-го приморозки, я показувала. А вчора дуже такий холодний день. Нас зночі заливало тут. Цілий день був дощ. Огірки накрила плівкою, агроволокном. Це перший мій досвід, коли я так зарані висадила, вірніше, огірочки. Адже наприкінці квітня було таке. Все це висаджую раніше розсадою. І хочу подивитися, тому що надивилася вже, як у людей попропадало, багато висівали, посходило. А тут я показувала, в мене ще й слизні. Тому, ой, яка вода, яка вода. Ну, головне не дати їм, щоб вода на них потрапила, на ці огірочки. Трошки пригріло сонечко. От вони тут прив'яли, тому що я не поливала, ґрунт сухий, потрібно поляти. А так, дивлюся, тримаються, тримаються. Сухо, тут геть сухо. Трошки погризли їх. Зараз ще хочу подивитися на кабачки, огірочки полю. Висаджувала самозапильні гібриди. Ну, ось так, начебто все добре, поки тримається, а там буде видно. Кабачки, як тут поживають, як поживають мої рослинки. Гарні. Та дивлюся, і тут слизні вже були. Мені написали в коментарях за пиво. Хочу спробувати, але не зараз. Зараз йдуть у нас такі дощі. Уже хай трохи стане на погоді. Тут у мене всього 3 кущика кабачків. Хочу, щоб було перше. Такі справні господарочки вже повисівали, все відкритий ґрунт, і кабачки, огірочки. Все посходило, багато в кого приморозило, але зараз також йдуть ці дощі, дуже похолодало. Вчора було цілий день у нас 6 градусів тепла. Але і зараз у нас 8 тепла, трошки тепліше, година дня, але холодно. Разом вже тут загляну до помідорчиків, бо ці дні не відкривала, не дивилася. Вітер, потужний вітер, холодний такий, зимній.
Видно по стежці, як лялася вода. Я одного не розумію, куди спішити висівати, воно ж пропаде. Ось зараз у такій воді в нас висій зерно, насіння кабачка, огірочка. Холодний, хочу вилити цю воду, холодний такий ґрунт, насіння все згниє, воно просто пропаде. Яке зійшло, потрібно накривати. Ой, божечко, а що ж я бачу, людоньки? Зараз і вам покажу, що я бачу. Ой-ой-ой, будуть ранні помідорчики. Треба забратися туди подалі. Не хотіла так сильно відкривати, але буду вже втриматися не можу. Тому що побачила, таке побачила. Качка дика полетіла. Кожна вже рослинка із цвітом. Не знаю, видно вам чи ні. Ось я доберуся ближче. Не цвітом, вибачаюся. Але ще трошечки. Ось так. Та й зацвітуть. Я огірки висіваю відкритий ґрунт не раніше Юрія. В нас на Юрія завжди вже тепло. Ну, це було раніше, так? Зараз змінився клімат, тому висіваємо ще пізніше огірки. І тут також поливати потрібно. Поки не прогріється ґрунт 10-12 градусів тепла, туди і рипатися не потрібно. Коли от стаєш босою ногою, гарно, комфортно. Я розумію, було тепло, але ж ми ж знаємо, що це ще ні про що не каже. Квітень місяць, початок квітня місяця. Помідорчики висівала. Бігом тікай, бігом, поки мої не бачили. Все висівала, висаджувала в тепличку 6 квітня, а огірочки та кабачки 9 квітня висадила. Носилася, носилася з ними, ну, думаю, попробую. Таке перший раз попробую раніше. Вдасться в мене зберегти їх чи не вдасться, будемо бачити. Шукала слизнів коло кабачків. Та й хочу показати, скільки на них же ж буде цвіту на цих кабачках.
Це вже мене потрібно, щоб хтось звідси вигнав, тому що кожного помідорчика перевіряю. Ось. І всі будуть цвісти. Салат на городі так був насіявся купою, такою гарною купою взяла передоранкою. Було шкода, трактор переорає, то я його розсадила. Також хочу перевірити, вже пішов в ріст, вже прижився. Той, що висівала, ось такий малесенький. Тільки зійшов. Шпінат такий вже непоганий. Та дивилася прогноз погоди в суботу, начебто вже так буде нічна 9, вдень 20. Хочу висадити свою розсаду першу кукурудзи буду висаджувати. Така вже гарненька. Гарно розвивається, розростається коренева система. Вже можна буде висаджувати. А вітер матлошить деревами, оббиває цвіт, все розлітається. Хмари гуляють. Але на сьогодні та завтра дощу не обіцяли. Це вже добре. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.